Привіт, на зв'язку Паша Коваленко. Ви могли чути мій нудний голос в подкастах «Стоп знято», «А книга краще», подкасті імені Джей Джона Джеймсона і в «Татовій касеті». Крім того, я є головним редактором студії подкастів «Стоп знято» і маю для вас одну новину. Понад місяць наша студія не виходила з вами на зв'язок, хіба що час від часу ми відповідали на коментарі в Ютубі, писали щось в нашому телеграм-каналі, але настав час озвучити вам новину. Наші патрони вже про неї знають тижнів два, а тепер настав час тих, у кого немає раннього доступу до новин, навіть до таких. Ми ставимо на паузу роботу нашої студії. Так трапилось, що серед тих, хто далі бажає робити, створювати подкасти, залишився тільки я. Після першого сезону «А книга краще» з радарів мовчки зник Ілля. Саме тому ми не випустили другий сезон, який ви так чекали. А тепер студію покидає і Даніл Тюріков, який робив подкаст імені Джей Джона Джеймсона і подкаст «Татова касета». Це його рішення. Даніл вирішив сконцентруватися більше на основній роботі, так як дійсно створення подкастів вимагає багато ресурсу, часу, зусиль і так далі. Тому я щиро вдячний Данілу за ті шістдесят п'ять епізодів подкастів, які ми записали разом. Власне, так само, як і я вдячний Іллі, з яким ми зробили десять епізодів подкасту. Так само, як і вдячний Юрі, з яким разом ми зробили перші кроки взагалі на цій ніші і створювали українськомовні подкасти про кіно, ще коли це не було мейнстрімом. Я щиро бажаю всім їм успіху в тому, чим вони будуть займатися далі. І сподіваюся, час від часу вони будуть під ковдрою, поки ніхто не бачить, вночі переслуховувати наші подкасти і витирати скупі чоловічі сльози. Що буде далі, спитаєте ви, невже це кінець? Ні, точно не кінець. Ми обов'язково повернемось, просто поки я не можу назвати конкретних дат і е, не можу назвати, в якому це вигляді буде відбуватися. Тобто з іншими ведучими, в інших форматах, е, поки це все невідомо, але точно ми знову будемо говорити про кіно. Тому не смійте, будь ласка, видаляти нас зі своїх е, аккаунтів в Google подкастах, Apple подкастах, на YouTube, на Megogo Audio, на Spotify і так далі.
Надто багато сил, фінансів та часу було витрачено на цей проект, щоб він так безслідно зник. Тому переведіться, будь ласка, в режим очікування і чекайте, що настане день, настане мить, коли ви знову зможете почути знайомі джингли, знайомі голоси, які так само будуть вас водити по світу кіно, починаючи з нижчих поверхів з Адамом Сендлером і «Скаженим весіллям», закінчуючи елітарним нашим горищем, де будуть знаходитись Фелліні, Кубрік і Антоніоні. Тому не забувайте нас, пишіть нам, якщо для вас були важливі наші подкасти. Для нас дуже важлива зараз ваша підтримка, будь-які слова, щоб ми змогли відродитися потім як Фенікс в кабінеті Дамблдора. Я буду щиро сумувати за тим, що ми з вами робили, але обов'язково знову скоро почуємось та побачимось з вами, а поки ставимо на паузу. Сподіваюсь, не настільки довгу паузу, як між першим та другим «Аватаром». Хоча, якщо ціна питання понад два мільярди доларів, то...